Bună seara. Dear journalists, we are glad to see you in our pre-match press conference with the head coach of Football Club Dynamo Kyiv, Mircea Lucescu, our player and the footballer of the national team Ukraine, Mykola Shaparenko, assistant of the head coach Emil Karas, and our translator Yuri. So we'll start for first question, whom you
Як почуваєтеся після перельотів та переїздів?
Усім добрий вечір. По-перше, хочу привітати всіх українців з Днем Прапора. На ваше питання відповім так, що ми звикли до цієї дороги і ментально ми готові завтра грати і викладатися на 100%.
Вже почуваєтеся у Бухаресті як удома?
How do you feel playing on this stadium? Is it like home yet?
Так, це для нас зараз, можна сказати, наша домашня арена. І на останньому поєдинку проти Аріса у нас була багата кількість наших вболівальників, які підтримували, ми їх чули підтримку і сподіваюся, що завтра також нас будуть добре підтримувати.
Ми зробили правильний вибір із Бухарестом. Глядачі приходять на стадіон та вболівають за нас. Це дуже добре, тому що ми давно граємо на порожніх стадіонах і це складно. Зрештою, футболісти грають для вболівальників. Те, що вони приходять, це допомога нашим гравцям. У мене було два незабутні роки в Бешикташі. Перший рік був чудовим, повне захоплення всім, що ми робили. Виграли чемпіонат із відривом на першому місці. Перемагали і вдома, і на виїзді. Це було велике свято для всіх. Другого року було повне розчарування. Ми лідирували з відривом у 10 очок. Багато коментаторів говорили, що чемпіонат уже не цікавий, що він уже закінчений. І в наступному турі ми програли 0-3 і закінчували у матч у шістьох через вилучення. Зрештою, ми програли в чемпіонаті, відстаючи від першого місця на 2 очки. Це було велике розчарування для всіх. З Бешикташем мене ще пов'язує те, що частина моєї зарплати пішла на будівництво нового стадіону. Про Галатасарай у мене теж залишилися приємні спогади. Про вболівальників Бешикташа також можу сказати, що вони особливі. Усі свої дії вони спрямовують на підтримку своєї улюбленої команди. Пам'ятаю, коли був матч проти Ляйпцига, своїм свистом та криками вони змусили гравця команди суперника піти з поля. Він просто не зміг витримати цей шумовий ефект. Хочу побажати нашим вболівальникам, щоб завтра вони перекрикували вболівальників Бешикташа. Потрібно, щоб було чути лише їх. Українські діти з їхніми мамами не зможуть перекричати турків. Тож нам потрібна організована підтримка. Чекаю, щоб уболівальники поводилися як фанати клубу, що грає в Європі. Боятися нема кого, але Бешикташ має досвідченого тренера, якого я дуже добре знаю. У них постійно оновлюється склад за рахунок гарних виконавців із великих клубів. Окслейд Чемберлен та Ребіч ще могли б пограти в своїх чемпіонатах, але в них закінчився контракт, тому вони обирають гроші та гарний рівень чемпіонату.
Цей момент робить турецьку першість привабливою. Для Туреччини беруть гравців з ім'ям і цим закликають уболівальників йти на трибуни. То ми потребуємо підтримки. У нас молоді гравці, інших ми не можемо собі дозволити через ряд обставин. Нині такий період, коли у них йде виховання та зростання. Вони потребують підтримки, щоб показати свої особисті якості.